Так, всім вітанечка. Ми вже переїхали на другу локацію агроцентру на волю. І будемо зараз кидати міндобриво. Ось Форда новеньку взяли. Ось. Фордик, вон румчик ще. Бачимо, рум їде. Ми на волі. Ось. У нас гарна погода. Будемо кидати сьогодні ще тут міндобриво. Прицеп. Так, що ми зараз питаємо, що ми, що ми кидаємо? Амонію. Сульфат амонію. Ось, кидаємо сульфат амонію. Хлопці кидають. Ріпачок гарний. Ще другий рум зараз вже їде. Як там здоровечко? Дай Боже, все файно? О. Тут ще Петрович їде. Ось. Ось, міндобрива. Весна. Весна іду, весна красу несе. Ось наше поле з ріпаком. Дуже гарне. Це найкраще саме поле. вісімсот дев'яносто два. Петрович. Так, все, ми вже з Петровичем кидаємо міндобриво. Петрович, як ваш настрій?
Нормально.
Як вам сезон новий двадцять двадцять п'ять?
Ну трохи сухо.
Трохи сухо, так? Але все гарно. По навігації. Все супер. Так, кидаємо сульфат амонію. Сульфат амонію. Все йде як має бути.
Де сяє сонце золоте, і журавлі курличуть, в саду черешенька цвіте, вечерять мама кличе, співає сонячні пісні уся моя родина, моя вродилась на землі, що зветься Україна. Заквітучі гаї і калини цвіт у лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова небо птахою полинуть, щоб завжди берегла матір Божа Україну. Любов'ю сповнена земля, одна така на світі, тут кожен день зустрічаю я, серця добром сповиті, і покладемо за мету від малу й до загину, любити землю цю святу, що зветься Україна. Заквітучі гаї і калини цвіт у лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова небо птахою полинуть, щоб завжди берегла матір Божа Україну. Заквітучі гаї і калини цвіт у лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова небо птахою полинуть, щоб завжди берегла матір Божа Україну. Заквітучі гаї і калини цвіт у лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова небо птахою полинуть, щоб завжди берегла матір Божа Україну. Україну, Україну, Україну.